Е, Ми знаходимося в Здолбунові, бачимо от потенційний об'єкт, фасад приміщення буде, новобудова буде будуватись на місці от забору і смітників. Е, Ну, на задньому плані церква, бачимо пішохідний перехід відразу. Тут е, з лівої сторони ринок, який постійно працює, невеликий ринок. Е, Парковка, от конкурент основний магазин «Добробут» зліва, зліва десь на триста метрів торгової площі, двісті п'ятдесят триста. Бачимо, е, як люди рухаються. Е, Там повертаємося до фасаду назад, тобто рухаємося в сторону фасаду. Е, З другої сторони тут житловий масив від приміщення, п'ятиповерхові будинки переважно, які будувалися якраз е, ну, для працівників заводу на цьому районі. Е, Рухаємося до приміщення, бачимо, тут буде парковка. Е, Вона і зараз є, ну, але буде благоустрій зроблений парковку, відповідно. Е, Смітники будуть переноситися. Е, Тут велика перевага, ще дві доріжки в центр міста. От одна от рухається в житловий, житловий масив, там дитячий майданчик, а друга от доріжка в район школи на центральну, ну, центр, скажімо так, масиву. Тобто е, додатковий потік по цій доріжці, звичайно, досить високий. Зараз друга половина дня, то потік не дуже високий для, ну, для цієї локації. От розвертаємося, е, бачимо, як виглядає інфраструктура. Через дорогу от ряд магазинів, бутіків, е, ну, от, ринок безпосередньо. Ну, я думаю, що цікавий об'єкт. Дякую усім за увагу.